Коли ми получаємо від Бога якийсь дар, ісцеління чи якоїсь ін, ін, іншої допомоги, то ми повинні дякувати Богові. Не забувати про це, що ми отримали, а бути вдячними, тому що вдячність, благодарність робить людину способною вміщати в собі більші дари, ніж він отримав. А той, хто не благодарний Богові, той стає недостойним і того, що він має в собі. А дякувати Богові треба за все, тому що те, що я є, от я сьогодні є, стою тут, на цьому місці, це є Божий дар. Бог мене створив. Бог вдунув в лице моє дихання життя. Бог прикрасив мене своїм божественним образом, тобто таким образом, який робить людину способною насолоджуватися блаженством, миром, світлом, яке виходить від божественної природи. І за це ми повинні дякувати Богові день і ніч. І один із самих, якби, ну, великих гріхів, які ми робимо, це є неблагодарність. Тому що все, що ми маємо, ну, що ми, чим ми користуємося, чим ми живемо, все це є дари Божі. І святі отці говорять, дякують Богу, що благодарю Тебе, Господи, за благодеяния ведомые, неведомые, явленные, неявленные, бывшие на мне недостойным, которым я живу, движусь и существую. Так що людина повинна постійно бути благодарна Богові. І людина, коли ми встаємо вранці, то одних і одна, і одні із перших слів, які мають вийти з наших уст, із нашого серця, це благодарю Тебе, Господи, за те, що Ти мені подарував життя, що Ти мене призвав із небуття в битіє і дав мені можливість насолоджуватися ти красотами, благолепієм і сладощі цього творіння, Твого творіння, яким Ти мене оточив. Це має бути перша наша молитва, перші слова нашої молитви – бути вдячними Богові.